Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. третє вересня, Київ. До речі, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році японська корпорація Sony в цей день почала випускати транзисторні радіоприймачі. Друзі, а ми з вами сьогодні крокуємо на ринок Юність. Подивимося пропозиції від продавців. Переглянемо українську порцеляну. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кобальтовий кавничок у новому стані. Клеймо Довбиш. Ціна триста тридцять гривень. Кавові пари. Ціна за пару сто гривень. Баранівський фарфоровий завод, мають ручний розпис. Будь ласка, тюльпани зображення. В наявності шість пар. Тарілки для перших страв. Зображення птаха. Коростенський фарфоровий завод, ціна п'ятнадцять гривень. Дружківка.
По шістнадцять гривень, а як усі доберете,
Аерографія. Будянський фаянсовий завод. Також п'ятнадцять. Ручний розпис. Кам'яний брід.
Олечка, що ви проходите мимо?
Пельменниця. Ціна п'ятсот гривень. Скільки коштує чайник?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Городниця.
А такий?
сімдесят.
сімдесят. Тернопільський фарфоровий завод. Форма ромашка. Полонне. Підкажіть, будь ласка, полонське скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Так. А такий бокал?
сорок.
сорок гривень. Кавові чашки.
Які оті маленькі?
Так, так, баранівка.
По п'ять.
По п'ять гривень.
А м'ясорубки в яку ціну? двісті гривень. По чотириста п'ятдесят.
А така чашка?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень.
Забери биту, выбрось оттуда. Зачем ты оставишь биту? Забери.
Салатник. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сімдесят гривень. Тарілки для других страв. Будянський фаянсовий завод. тридцять п'ять гривень. Молочник сучасний сорок гривень. Цукорниця від рідкісного чайного сервізу «Ананас». Городницький фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень. Блюдо об'ємне, рельєфне. Розміри двадцять дев'ять на тридцять п'ять сантиметрів.
Хотите наборчик, хотите отдельно.
Клеймо. Ціна чотириста гривень.
За четыреста отдам.
Блюдце.
Нет, по отдельности по сто пятьдесят получается.
Ціна від п'ятнадцяти гривень до п'ятдесяти. Коростенський фарфоровий завод. Також Коростень.
Так, кулечек давай. Так, там еще посмотрите маленький. Все, посмотрите внутри, там еще.
Дві чашки, майолика. Скільки коштують?
десять гривен одна.
десять гривень. Наявності дві. А такий виріб скільки коштує?
сорок гривен.
сорок. А каструля на тисячу мілілітрів скільки коштує?
Без крышки пятьдесят гривен.
Без кришечки п'ятдесят гривень.
Советская.
Так. А статуеточка свинка?
Кого?
Свинка. Поросенок.
Да, это.
І ось.
А, свинка пятнадцать гривен, та свинка.
п'ятнадцять гривень коштує.
Свинка пятнадцать гривен только. Такі по десять.
десять.
Ой.
А чайник? Чайник. Чи кавничок?
тридцать, тридцать гривен.
тридцять. Тарілка для других страв. Болгарія. Ціна за одиницю від десяти гривень до сорока п'яти гривень. Ось, будь ласка, підставна тарілочка, Баранівка. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна сорок п'ять гривень. Блюдо. Коростень. шістдесят. Кавові чашки. Коростень. Автор Валентина Трегубова. Наявності дві. Ціна за одиницю двадцять гривень. Сільничка. Та ж сама ціна. Прошу. Коростень. двадцять гривень. Набір для спецій. тридцять п'ять гривень.
Оце скільки гривень п'ятдесят.
Фужер. Скільки коштує?
Уже п'ятдесят гривень хрустальний.
п'ятдесят. А салатник?
По п'ятдесят салатники.
Ціна п'ятдесят за один. Є двох кольорів. Карамель та зелений.
Підкажіть, будь ласка, такі фужери скільки коштують?
Ага. По тридцять гривень.
тридцять гривень за одиницю, в наявності шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Дуже гарна цукерниця. Металева ручка. Кришталь. Скільки коштує?
Ага.
Добрий день.
чотириста п'ятдесят.
Скільки? триста п'ятдесят, так?
чотириста п'ятдесят.
А, чотириста п'ятдесят. Так, а такі?
По сто.
сто. В наявності три одиниці. Підкажіть, будь ласка, кришталь.
триста, сто.
сто гривень.
Така двісті п'ятдесят, а то все по сто.
Ага, велика двісті п'ятдесят. Так, а чайник скільки коштує об'ємний квіточка?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, Мадонна, соусник, молочник.
двісті п'ятдесят.
Німеччина двісті п'ятдесят. Дуже гарна цукерниця у вас кришталева.
Дві.
Досить об'ємна. Скільки? дві тисячі? дві тисячі гривень, друзі. Але в перший раз таку зустрічаю на ніжці.
І я тут. Ну я ж говорю, що люд... мені носить товар зараз, що людина, яка виїжджає за границю і продає квартиру.
Угу.
Все. Через то такі вещи.
А скажіть, будь ласка, сервіс скільки коштує?
Угу. Ну, будемо считати, якщо там блюдець нема.
Городниця. Ага. Чайник скільки?
Тільки чайник. Чайники це сто буде п'ятдесят і чашки по тридцять.
Так, сто. Чашки по тридцять. В наявності шість чашок, чайник та цукорниця. А такий кухлик скільки коштує?
Тут п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Будь ласка, іграшка, клоун, ціна сто п'ятдесят гривень. Дві вазочки, мініатюра. Висота дев'ять сантиметрів, Богемія. Виробник Чехословакія, ціна п'ятсот гривень за одиницю. Маслянка. Багатий стіл. Прошу. Розміри десять на тринадцять сантиметрів. Саме для масла.
Ціна триста гривень.
Ліза, не хочете гру? Да на що вона мені? Ні? А откуда я знаю? Може, ви вже вибили. Так давайте.
Намисто.
Шри-Ланка.
Скільки коштує?
Две с половиной.
Угу. Так.
Тысяча.
Угу. Тисяча.
И семьсот.
сімсот гривень. А що за камінь останній?
М, Агат, не знаю.
Угу.
Щось таке. Ну, красивое.
сімсот гривень таке намисто. Угу. Дякую. Годиннички. Пошкоджений. Ціна за годинник сто гривень. Ось, будь ласка, Білорусія Луч жіночі двісті гривень.
Вон, бачите, лістове таке десь є.
Півник, городниця, ціна п'ятсот гривень.
Чай да кофе так триста рублів, на, на п'ять літрів нержавейка.
Мадонна шістсот гривень.
Така тисяча, тисяча рублів. Помийте її, помийте. Ну, що там чуть-чуть.
Ваза Мадонна триста п'ятдесят гривень.
Девочка клееная.
Блюдце від чайної пари «Гігант» має ручний розпис. Клеймо Крем-Г Світловодськ відповідає другому сорту. Ціна сто п'ятдесят гривень. Молочник від кавового сервізу «Пегас». Сумський фарфоровий завод шістдесят гривень. Чайний сервіз. Є невеликі сліди вживання. Складається з чайника, цукорниці молочника, п'яти чайних пар та однієї чашки. Перший сорт. Ціна дев'ятсот гривень. Має ручний розпис. Будь ласка, кришечки.
Ты что, сейчас очень многие боятся. Из дома человек просто три года из дома не выходит.
Німецька.
Что-то там роется,
Ціна вісімдесят гривень. Всі останні шістдесят, сорок від полтавського фарфорового сервізу тридцять. Будь ласка, така двадцять п'ять, п'ятдесят.
Кавові чашки. Будь ласка. Полонне. Ціна сорок гривень. Дружківка сорок п'ять. Кухлик. Бочка для соління. Орієнтовний об'єм десять літрів. Ціна триста гривень. Чайна пара від чайного сервізу Бориславського фарфорового заводу. Присутній знак якості. Перший сорт. Ціна за чайну пару п'ятдесят гривень. Кавові пари. Городницький фарфоровий завод. Прошу клеймо. Ціна за пару тридцять гривень. шість бокалів. Кольорове скло. Висока ніжка. Ціна за комплект триста гривень.
Унисекс.
Два скляних лебеді.
На ней ничего ни женского, ни мужского.
Символ мудрості, відродження, чистоти, гордості.
пятьдесят за сорок.
Ціна сто п'ятдесят за меншого і за більшого двісті. Зверніть увагу, всередині бульбашка повітря. Досить цікаво. З бульбашкою перший раз зустрічаю. М'ясорубка. Будь ласка, можливо, хто пельмені любить, так як я. Ось. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. І для спецій триста п'ятдесят. Частина чайного сервізу складається з чайника доливного, дві чайних пари, чашка орієнтовно триста п'ятдесят мілілітрів, цукорниці та молочника. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає двохтисячним рокам. І ціна тисячу гривень. Друзі, то дивіться відео, будь ласка, до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Є ряд цікавих знахідок, які я покажу в кінці відео.
Статуетки мініатюра. Мишка коштує тридцять гривень. Всі останні від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Гжель.
Ну, тоді все.
Статуетки.
Тоді все, тоді тільки чашку.
Гадання на ромашці полонне.
Замотали, запаковані і замотали.
вісімсот гривень.
Зайдете гляньте. Ти ж ти помниш, що ви мене
Садко
Конечно, я не забуду.
та музиканти.
Щас ідете?
Да, щас я а ти дивися.
Тоді я дивлюся.
Цукорниця. Коростенський фарфоровий завод. Ціна сто гривень. Сільничка. Сучасна. тридцять гривень. Молочник вісімдесят. Друзі, повертаюся з ринку Юність. Сьогодні була багата барахолка. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Є знахідки Коростенського фарфорового заводу, Баранівського та інших заводів. Будь ласка, демонструю свої знахідки. Перший чайник доливний. Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду двохтисячним рокам. Дві чайних пари, цукорниця та молочник. Друзі, всі предмети, які зараз ви бачите на відео, продані. Під час відеозйомки розмістив на телеграм-канал. Люди, які підписані на телеграм-канал, оперативно викупили. За виключенням куманця, виробник Васильків п'ятдесяті роки, який я залишаю собі в колекцію. Далі шість кавових пар від кавового сервізу «Тюльпан», має ручний розпис. Прошу.
Маслянка, зображення полуниця, кобальтовий чайник, вірніше кавник від кавового сервізу, клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Коштував триста тридцять гривень, але також через телеграм-канал проданий. Друзі, під відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Хто буде бажа-, мати бажання, підписуйтесь, будь ласка. Там є доволі цікаві пропозиції з українського фарфору. Також маслянка. Дуже гарне зображення, зверніть увагу, кукуруза, морква, перець, часник, перець зелений. Прошу. Таця, Китай, об'ємна, рельєфна, також продана. Друзі, а на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!